Що я виділяю зрілість? Так, я знову виключу мікрофон у Альони. Перше, ну, психологічна зрілість – це шлях, я про це казав. І перша частина для мене – це відповідальність, це загальна така, це те, що постійно варто собі нагадувати, і неважливо вам двадцять, сорок чи шістдесят, відповідальність за себе, за свої емоції, свої рішення, вчинки, за все в своєму житті, що робите ви, дуже важливо. І це крок до зрілості, це те, що вміє робити зріла людина. Просто нести відповідальність за себе. А якщо ви несете відповідальність, у вас є там родина, близькі, за яких ви несете відповідальність, вам все одно варто це нагадувати. Це просто як а, іноді ти просто забуваєш, ти там починаєш дратуватись на щось і такий стоп. Це ж моя відповідальність там за себе, що я там на інших дратуюсь. Тобто це нормальна частина, але просто незрілі люди взагалі не розуміють свою відповідальність там за, не знаю, свій стан, наприклад, свій емоційний стан. Вони постійно чекають, що хтось їх буде задовольняти, там, заспокоювати і так далі. Емпатія, ми про це говорили, вміння входити в резонанс з іншою людиною, вміння відчувати її мотиви і емоції – це ще одна риса зрілих людей. Третя риса – відокремленість від батьків, сепарація. Причому, ну, в дорослому віці вона е, відбувається не тільки в тому, що ви, наприклад, не живете з ним під одним дахом, а вам не потрібна їх оцінка. Тобто ви не робите щось, не знаю, там, досягнення якісь там в роботі, чи в, в кар'єрі, чи просто, я не знаю, там бігаєте там марафони умовні, чи якісь досягнення робите, просто щоб батько чи мама похвалили вас і сказали, ну ти молодець вообще, який у мене гарний синочок там, чи донечка. Ви не намагаєтесь заслужити любов і схвалення батьків, або якщо, наприклад, когось батьків не було, то ви ставите когось на батьківську роль і намагаєтесь задовольнити схвалення цих людей е, все одно. Тобто ви отримуєте це від них е, схвалення чи засудження. Так от, доросла позиція – це коли ви не шукаєте схвалення е, взагалі. Коли ви просто знаєте, що я це роблю, тому що я впевнений, що це мій шлях, я розвиваюся цим шляхом, я рухаюсь ним. І вам, в принципі, не, ну, не те, що не важливо, вам важлива думка, але це не є, ця думка не є ключовою для а, вашого рішення Як діяти? Ця думка є одною з важливих, але не ключовою. Ключовою є ваша внутрішня самосвідомість, ідентифікація, розуміння. Я буду це робити, бо це важливо для мене. Четверте, реакція на події здорова і адекватна. Ви реагуєте на події відповідно до величини і адекватно. Тобто, якщо сталася якась халепа, ви реально там засмучуєтесь. Якщо сталася якась дрібниця, ви просто дивитесь на неї і йдете далі. Якщо, наприклад, емоційно незріла людина сильно образилась, але це була дрібниця, ви це розумієте, ви собі це називаєте. У мене була, ну, йдете далі. У мене була класна історія з клієнтом. Е, ну, і він каже, була ситуація, де я завжди реагував і починав якби догоджати близькій людині, яка ображалася. А тут я, ну, я дам вам вправу щоденник емоцій. А тут, каже, я перестав, я просто сів і прописав свої емоції, проаналізував, що я нічого такого не зробив, що людина так образилась, і що вона просто поводиться абсолютно, грає драму якусь. А до цієї драми абсолютно я нічого не зробив, щоб ця драма сталася. І я почав, каже мені цей клієнт, поводитись так, ніби нічого страшного взагалі не сталося. І та людина, яка грала в драму, пройшло там якийсь період часу, та людина перестала грати драму і така долучилася, просто вони продовжували далі жити і спілкуватися. А, тобто реакція на події адекватна ситуації. П'яте. Кордони. Людина вміє будувати власні кордони, може сказати ні, знає, що для неї да, що для неї ок, що не ок, і поважає кордони інших. Про це дуже легко, ну, про це з кожного утюга і радіо кричать, але з цим варто завжди вчитись <clears throat> працювати, особливо якщо ви ніколи не проставляли кордони з деякими людьми, або дуже рідко, то ну, їх варто, рано чи пізно їх варто пропрацювати. Те, про що питала от Альона, ті, хто тут присутні, і хто з вас в терапії, то ви точно знаєте про це і ви можете і мене цьому повчити. А ті, хто ще ні, або не дуже з цим працювали, то це прям важлива тема – працювати над кордонами, тобто пояснювати чи просто ставити людей перед фактом, що це не окей, ненормально у відносинах з вами робити отакі речі, там, чи говорити такі слова, чи поводитися так, будь-що, але е, це дуже важливо, і ваш рівень самоповаги буде зростати, коли ви будете е, проставляти власні кордони. Наступне, Життя в теперішньому. Тобто людина не провалюється в минуле, не живе, як було добре тоді, і не живе надмірними фантазіями про майбутнє. Що буде колись, навіть там через тиждень, умовно. А ви живете тут і зараз. Тобто ви от прямо зараз бачите, ага, сьогодні у нас тридцяте жовтня, вечір, мені зараз ось так. Це не означає, що ви постійно маєте відчувати прекрасні емоції. Ні, ви можете відчувати себе недобре, там, ви, ви можете, але важливо, щоб ви усвідомлювали. Зараз, наприклад, важкий період, я усвідомлюю, що мені складно. Але ви живете тут і зараз, а не думаєте, от пройде там півроку, і мені буде там краще. Ні-ні, живіть от тут і зараз, проживайте це. Бо якщо ви зараз е, е, заб'єте ці почуття, ви все одно маєте прожити їх, але в майбутньому. Наприклад, сум чи горе, ви втрачаєте щось там, чи втратили близьку людину, чи стосунки, чи якусь ситуацію, яка, ну, ви там, чи просто попереднє стабільне життя ви втрачаєте. Це теж варто прожити і відчути це горе. А, так, питає Альона, чи читав я книгу «Межі»? Да, читав, я дуже рекомендую, класна книжка е, саме про це, про кордони і про їх відбудову. Наступне – усвідомленість. Людина добре розуміє реальність, вона е, в будь-який момент може, ну, досягнення можна вважати, коли в будь-який момент людина може натиснути на паузу і поглянути на себе, дати оцінку власним емоціям, почуттям, незважаючи на їх найширший спектр. А, тут важливо, ну, буває так, що вас затягує в якісь емоції. От зараз згадав приклад. У мене була ситуація, коли емоційно незрілі люди, з якими я взаємодіяв там в одному проєкті, почали поводитися абсолютно неадекватно. І я намагався пояснити, ну, типу, що це не ок. Пройшов якийсь період часу, вони продовжили це робити. Я ввічливо ще раз пояснив, що це не ок. Вони продовжили це робити, тоді я вже різко сказав, досить, досить категорично, що це взагалі не ок, будь ласка, закінчимо цю співпрацю, доробляємо те, що ми маємо доробити, і все. І після цього я прошу мені не писати. Це було різко, категорично, але я усвідомив, що мені взагалі не ок з таким відношенням, ну і ніякі плюшки, ніякі бенефіти не є для мене цінними, бо я себе почуваю абсолютно недобре в цих стосунках. Ну, так і сталося, хоча люди поводились, вимагали, тобто постійно поводились так, типу я абсолютно, я жахливо щось зробив, хоча просто поставив свої кордони. А, ну і такі люди часто вимагають вас відчувати себе винними. Наступне – самодостатність. Вам не потрібен хтось, щоб відчувати себе наповнено і гармонійно. Це не означає, що вам не потрібна там родина, близькі люди. Це означає, що вам ок побути на самоті. У мене є, наприклад, період, там я щотижня намагаюся їздити на Київське море і проводити час наодинці.
Коли тепло, я беру палатку і там ночую. Коли зараз прохолодно, я вже без палатки їжу, просто приїжджаю, там зупиняюсь і дивлюсь на захід сонця, чи там просто, ну, поки світло. І це дуже класний час наодинці, який, ну, для мене важливо прям вміти бути наодинці, просто побути на самоті. Вот. Ну, це зовсім не означає, що не потрібні люди поруч і стосунки. Це скоріше про те, що е, ти, тобі добре, коли ти можеш побути наодинці, зрозуміти себе, свої емоції, свої потреби. Е, дев'яте, я, я не знайшов цього, якби, у якихось психологів окремо, можливо, тільки у Юнга оця тема з індивідуацією, але я хотів би це виділити. Це активний розвиток. Тобто, скоріше, загальний напрям людини. Людина взяла відповідальність за себе, йде своїм шляхом, росте і розвивається, зростає. Тобто, людина точно знає, наприклад, її сфера розвитку – це фінансова сфера, чи це бізнес, чи це, ну, будь-яка там книговидання, чи а, ресторанний бізнес, будь-який, будь-яка сфера, але людина розуміє, мені це подобається, я за це, і я розвиваюся. От, оце важливо, тобто, щоб ви точно знали, хто ви і куди ви йдете, а також хто, ким ви не є і куди ви не рухаєтесь. А, які тут є питання у вас, думки, коментарі? У нас ще є буквально хвилин п'ятнадцять, я хочу дати кілька а, вправ, які допоможуть взаємодіяти з емоційно незрілими людьми, і також які допоможуть вам розвивати внутрішню зрілість. Але перед цим, будь ласка, які у вас є думки, коментарі і побажання? Незгода, згода. Я розумію, що трошки втомились, можливо, да? Так, бачу коментар. Як не перегнути самодостатністю як дівчині? А, будь ласка, розкрийте питання більше. Бо, в принципі, там можна слово чоловік підставити, чи хлопець, це буде те саме. <laughs> А, давайте, поки ви формуєте питання, я ще додам трошки, як тренувати м'яз особистих кордонів. Це базові речі, наприклад, ну, деяким з вас точно це буде не цікаво, бо ви це робите сто разів. Я розумію, ми трошки спілкувалися в особистому переписках, але все одно я це скажу. Як тренувати м'яз особистих кордонів? Перше, ставити собі частіше питання, чого хочу я. І також відмовлятися від того, що, чого я не хочу, що не моє. Вчитись говорити «ні». Для цього варто знати, на що є ваша відповідь «так». Вчитись, просто навіть якщо вам важко сказати «ні» вголос, можете написати там повідомлення.
Чи лист. Дозволити собі час на час від часу вимикати соцмережі для перезавантаження. Соцмережі і всі месенджери. То, ну, давати собі час на себе. Поставити фільтр в соцмережах на людей, яких ми не хочемо бачити чи читати в своїй стрічці. А, також особливо важливо розуміти, чому я кажу так, коли кажу ні. Ну, наприклад, я не хочу проводити час там з тобою, бо мені варто побути наодинці, чи там я хочу а, провідати там батьків, наприклад. Наступне – слідкувати за своїми емоціями в той момент, коли виникає дискомфорт. Зупинитися і запитати, що було тригером. Треба пам'ятати, що емоції закономірні, а поведінка – це те, що ми оберемо. Тобто емоції завжди виникають як реакція на щось. Чому це сталося? Чому я так себе відчув чи відчула? А от поведінку ми завжди обираємо. Ми завжди, це наша реакція. Вона завжди є реактивною. Тобто ми можемо або проактивно діяти, або реактивно. І тут важливо обирати проактивно. Для розуміння кордонів в парі – це окрема тема велика. Найкраще танцювати. Танці тренують відчуття кордонів у парі і вміння бути більш гнучкими. Пара обирає темп, формат танцю, рівень близькості. Так, Альона, ви так і не дописали ваше питання, будь ласка, доформулюйте його, щоб я зрозумів, як відповісти. Добре, я зараз, поки чекаємо питання від Альони, дам вам кілька домашніх, ні, дам вам кілька, кілька речей, як розвивати внутрішню зрілість. Що робити? От ми все це знаємо. Ну, багато вже є якихось думок, що з цим робити. Найважливіше, дивіться, коли ви усвідомлюєте, отут я не зрілий. Наприклад, моя реакція в цій ситуації, там, чи з цією людиною близькою, не зріла. Оце вже великий крок вперед. Коли ви просто усвідомлюєте, ну, на мій погляд, це величезний крок. Вам не треба робити, вам треба зміни всередині. От про що я хочу сказати, головне працювати над собою, а не над змінами інших. Тобто те, про що от Михайло коментував, Поліна, як діяти, коли тебе щось зачіпляє. Важливо, ти можеш про це сказати, але фокус, вага основна має бути на тобі, ти над собою працюєш. Тобто ти не маєш діяти так, що ну, там, ти мене винудив поступати так. Ти сам обираєш свій, свій вчин, свої вчинки завжди. Навіть якщо тебе хтось винуждає, все одно це твій крок.